Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву нульового та першого рівня NAS сховища Plextor XStore. Як відомо, два дискові пристрої зберігання підтримують тільки перший і нульовий рівень RAID, так як для інших рівнів не вистачає кількості дисків. Як і всі пристрої зберігання NAS, сховища не застраховані від випадків поломки або виходу з ладу окремих компонентів. У результаті залишаться робочі диски, на яких лежать дані, але доступ до них буде неможливим. Для того, щоб дістати з дисків інформацію, вам знадобиться спеціальна програма, яка заново збере з дисків RAID і дозволить повернути з них всі файли, що залишилися. Навіщо потрібна така програма? Справа в тому, що в NAS сховищі використовується своя операційна система, яка певним чином збирає RAID та записує на диски дані. При підключенні цих дисків до іншого пристрою або П К вони не можуть відновити його. Наприклад, при підключенні накопичувачів до комп'ютера з операційною системою Windows для доступу до дисків запропонує їх ініціалізувати в керуванні дисками, що в свою чергу затре інформацію, що залишилася на них. І ви не тільки не отримуєте доступ до файлів, а й зовсім втратите її. Операційна система Linux теж не спромоглася визначити основний розділ, де лежать файли, хоча він має файлову систему X F S, яка підтримує ця О С. Монтування цього розділу недоступне. Пам'ятайте, якщо ініціалізувати диски у Windows або змінити розділ у Linux, це може затерти всю інформацію, що ускладнить подальше її відновлення. У жодному разі не рекомендується виконувати будь-які маніпуляції з накопичувачами, якщо ви не впевнені у своїх діях, інакше ви можете остаточно втратити дані. Для загального розуміння, як влаштована технологія RAID, давайте розглянемо, які рівні підтримує цей пристрій і як зібрати дисковий масив із підключених накопичувачів. Щоб створити RAID, потрібно потрапити в панель керування пристроєм. Для цього відкрийте будь-який браузер і введіть I P-адресу сховища в адресний рядок. Визначити його можна в налаштуваннях роутера. У вікні керування NAS, що відкрилося, відкрийте менеджер дисків, вкладка Disks Management. Для доступу до розділу потрібно ввести логін та пароль адміністратора. За замовчуванням це адмін та пароль root. Якщо ви раніше його змінювали, введіть свої. Праворуч ви побачите віконце Hard Disk Utilities. Виділіть диски, з яких потрібно побудувати RAID, і перемістіть їх у праву частину вікна. Потім встановіть позначку активації RAID і виберіть відповідний тип із трьох доступних. RAID нуль – масив із чергуванням, RAID один – дзеркало та лінійний тип. Лінійний RAID – це просте групування дисків для створення віртуального накопичувача більшого розміру. Далі налаштуйте додаткові параметри та встановіть файлову систему майбутнього диска.
Тут доступна файлова система X F S та FAT тридцять два. Вказавши всі параметри, натисніть по кнопці «Формат», після чого ви побачите вікно попередження про те, що всі дані на дисках будуть видалені, натисніть ОК для підтвердження. В результаті почнеться процес форматування накопичувачів та побудови RAID, дочекайтеся його завершення. Після завершення ви побачите вікно з повідомленням про успішне форматування. Якщо ви створюєте RAID першого рівня, то після форматування почнеться ініціалізація дисків. Для подальшої роботи з дисковим масивом дочекайтеся її закінчення. Після активації сервера F T P ви можете заливати дані на диск. Для запобігання втраті важливих файлів рекомендується регулярно створювати їх резервну копію. Резервна копія дозволить вам повернути випадково видалені файли. Щоб створити резервну копію в панелі керування NAS, перейдіть до розділу Services, Backup, праворуч клацніть по кнопці Add Backup Job. На наступному кроці виберіть папку, резервну копію якої потрібно зробити. Нижче вкажіть каталог, куди зберегти файли бекапу. Тут потрібно налаштувати розклад резервного копіювання і вказати, скільки резервних копій слід зберігати. Для однієї резервної копії потрібно встановити нуль. Після налаштування натисніть Add. Тепер резервне копіювання створюватиметься за встановленим розкладом. Для запуску натисніть кнопку Go. Після завершення резервна копія лежатиме у вказаному місці. Тепер, якщо ви випадково видалите файл, його можна повернути з папки резервної копії. При відсутності резервної копії повернути випадково видалені файли вам допоможе лише програма для відновлення видалених даних. Якщо ви втратили доступ до даних RAID у разі виходу з ладу пристрою, неправильного налаштування або перебудови RAID, випадково видалили файли або відформатували диски, завантажте програму Hetman RAID Recovery. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні файлові системи та типу RAID, збере з дисків зруйнований RAID і ви зможете дістати інформацію. Щоб розпочати процес відновлення, вийміть диски з мережевого сховища та підключіть його безпосередньо до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Виходячи з ладу накопичувача, залежно від рівня RAID, ви можете втратити частину даних, які відновити не вдасться. Якщо ви використовуєте нульовий RAID при виході з ладу одного диска, частина інформації буде втрачена безповоротно. Справа в тому, що даний тип масиву орієнтований на продуктивність шляхом чергування даних. Це означає, що інформація записується на кожен з дисків частинами, що забезпечує високу продуктивність введення виводу за низьких внутрішніх витрат.
Але у свою чергу це не забезпечує надмірності. За такої ситуації будьте готові, що повернути дані повністю не вийде. Після підключення накопичувачів і запуску програми вона автоматично почне сканування дисків і побудує з них зруйнований RAID. Тут відображається детальна інформація про масив. Для пошуку файлів, що залишилися і випадково видалених, клацніть по диску правою кнопкою миші і натисніть «Відкрити». Потім виберіть тип аналізу. Спочатку рекомендується виконати швидке сканування, це займе менше часу і допоможе повернути файли в більшості нескладних ситуацій. Після завершення сканування перейдіть до папки, де зберігалися файли, які потрібно повернути. Програма відновлює всю структуру файлів та папок, зберігаючи всі імена та порядок зберігання. Вміст кожного файлу можна переглянути у вікні попереднього перегляду. Тут можна відтворити відео, для економії часу ви можете скористатися пошуком файлу за іменем. Позначте все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Далі вкажіть місце, куди зберегти дані, диск, папку, потім натисніть «Відновити» і готово. Усі файли, які були відзначені, будуть лежати в зазначеній раніше папці. Якщо програмі не вдалося знайти потрібний файл, запустіть повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню, клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново». Повний аналіз, вкажіть тип файлової системи, позначку пошуку. За вмістом можна зняти, це прискорить процес пошуку. Ще один важливий момент при втраті доступу до дисків масиву – не намагайтеся відновити його працездатність шляхом переналаштування, оскільки цей процес неможливий без форматування накопичувачів. Це може затерти всю інформацію на дисках і процес відновлення буде утруднений або зовсім безуспішним. При будь-яких незрозумілих ситуаціях рекомендується якнайшвидше дістати накопичувачі з пристрою і почати процес відновлення. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!